Дунаєвецький кабінет довіри. Тут не візьмуть за аналізи гроші і не спитають вашого прізвища. Фахівці кабінету щороку перевіряють на ВІЛ-інфекцію сотні жителів району.
Біля сімсот чоловік обстежено тільки нашим кабінетом. Більше тисячі чоловік обстежено жіночою консультацією і десь до тисячі чоловік обстежено відділенням переливання крові. Якщо це все сумувати, то це десь біля двох з половиною тисяч людей пройшло через нашу сітку.
В області за одинадцять місяців цього року виявили двісті сімдесят вісім ВІЛ-інфікованих осіб. Це більше, ніж за повний минулий рік. Переважно це молоді люди.
Коли взяти смертність в країні, да, серцево-судинні захворювання переважають і онкологічні. Але ж коли взяти людей от цього віку репродуктивного, то СНІД буде вже в самий короткий час на першому місці. Хвороба, якою можна не заразитись, якщо навіть ви заразились, це реально зробити все для того, щоб бути працездатним, зберегти працездатність. Хвороба, при якій можна народити здорових дітей, забирає від нас постійно людей.
Якщо шанси заразитися під час переливання крові чи ін'єкції або в стоматологічному кабінеті нині практично звели до нуля, то невпорядковане статеве життя тут на першому місці. Попри соціальну рекламу на телебачення і радіо, уроки в школі і лекції у вузах, не всі молоді люди знають про СНІД та те, як від нього берегтись.
Чому в нас викликає усмішку молодої людини, яка, яка вчиться в вищому П Т Н З, тобто в П Т Н З або е, вищому навчальному закладі, що єдиним засобом запобігання розповсюдження СНІДу є презерватив? В нього це викликає усмішку. Вдумайтесь в це. Дитина вийшла з дому, вона вже живе самостійним життям, а вона з усмішкою це сприймає. Хоча по різних даних енна кількість людей, займа-, дітей, ну, цієї молоді, займається статевим життям.
Тож освітяни і лікарі пообіцяли ще більше уваги приділяти профілактиці ВІЛ-СНІДу.
Залишається повністю організувати, контролювати і виконувати цю роботу. Все для того, щоб її зробити, не затрачуючи великих коштів, кожного є. Тому спрос буде достатньо високий.
Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.